In der Nacht vor allem an den Alpen noch Schnee.
Привіт, це програма «10 хвилин», і ми розпочинаємо низку передач з під назвою «Рух-це життя». Рух-це життя, а танець – це поклик душі. Саме через те ми сьогодні завітали до культової, молодіжної, популярної танцювальної команди T-Squad. Привіт, дівчата! Вікуся, розкажи, будь ласка, що для тебе є танець?
Ну, особисто для нас танець – це вже невід'ємна частина нашого життя, тому що коли ти вже достатньо довгий час танцюєш, присвячуєш великий проміжок часу цьому, так, ти вже без цього не можеш. Це своєрідний навіть якийсь, напевно, наркотик тіла, тому що якщо якийсь проміжок часу ми не танцюємо, це вже просто якась починається ломка, <laughs> грубо кажучи. Також, ну, особисто і для нас, і, можливо, для дітей, які для нас також ходять, займаються, так, це можливість проявити себе, тому що деякі дітки от, є такі сором'язливі, але для них кожен виступ, кожний концерт – це свято, просто якась перемога над собою, можливо. Ось. І навіть такі життєйські якісь проблеми повністю десь зникають, коли ти починаєш танцювати, тому що, ну, це просто кайф, якось так, можливо.
Для багатьох танець – це емоційна розрядка. Чи для тебе так само є?
Ну, в принципі, я намагалась це і сказати. Тобто це і є емоційна розрядка, і фізична, і будь-яка, тому що, ну, ми ж не просто там, да, ручки-ножки підіймаємо і так далі. Це справді дуже велика праця, фізична праця і розумова, насправді, тому що ми і там різні постановки робимо і так далі. Але, ну, це величезна така ніша в нашому житті, вже така невід'ємна, без якої ми, напевно, вже не уявляємо своє життя.
Олена, я знаю, що ви багато років навчаєте всіх бажаючих займатися танцями, гарно танцювати, точніше. Хто до вас найчастіше приходить? Які вікові категорії? Чи це діти, чи це дорослі? Як взагалі відбувається?
Ну, взагалі, зараз у дорослих трохи є таке кліше, що танцювати це вже пізно для когось. Мені вже навіть дівчата та хлопці в 17 років, коли запитують про танці, вони кажуть, я вже, мабуть, старий або стара для цього всього. Але є багато людей вже навіть за 20, які хочуть займатися танцями, і в нас є групи і для такого вікового напрямку, є і групи від самих маленьких, тобто діточки з 5 років. А в основному основна маса дітей, які приходять нас займатися, це вік від 12 до 15 років. У нас начислюється більше 15 колективів, і більша половина з них – це саме діти від 12 до 15 років.
А кого найважче навчати?
Найважче навчати тих, хто не знає, чого він хоче, коли він приходить на танці. Тобто це не залежить від віку, це не залежить від вподобань. Найважче займатися з тими дітьми, які приходять, яких приводять батьки. Вони не знають, вони приводять на танці і кажуть, ось зробіть з ним щось, ось щось з ним робіть, будь ласка. І це найважче. А коли дитина знає, що вона хоче, це не залежить від якихось здібностей, не залежить від якихось там фізичних можливостей, все залежить від хотіння, від бажання щось робити. Тобто найлегше працювати з такими саме людьми.
Вікуся, скажи, будь ласка, які напрямки ви охопили? Яким танцям ви саме навчаєте?
Ну, якщо говорити, в принципі, загалом, то у нас студія сучасного танцю. Тому що насправді дуже багато людей, наприклад, коли кажуть там, а що ви тут робите, так, чим ви навчаєте? І коли людина, в принципі, не орієнтується конкретно в якихось стилях, їй просто краще сказати, що це сучасні, ну, напрямки танцю. Але якщо вже більш конкретно, в нас в студії викладають такі танцювальні напрямки, як хіп-хоп, денсхол, джаз-фанк, heels, тобто дівчата танцюють на підборах, і багато дуже різних. Тому що я можу поназивати абсолютно всі, які в нас є, але краще один раз прийти, побачити і спробувати, тому хай приходять до нас, так, ніж говорити багато разів якось так.
А які користуються найбільшою популярністю серед молоді?
Ну, звісно, найбільшою популярністю користується стиль хіп-хоп. Ну, тому що, по-перше, це профільний стиль нашої студії, ми починали з хіп-хопу взагалі. Ось, і, ну, якось діти приходять спочатку ось на це направлення, потім ми їх знайомимо з іншими стилями, вони мають можливість обрати, що їм більше до душі, що їм подобається, і там уже, можливо, десь якийсь інший колектив перейти, хоча ми намагаємось їх розвивати всесторонньо, тобто не якимсь конкретним одним напрямком, тому що зараз у сучасному світі танцю цінуються танцівники, які універсальні, тобто які володіють багатьма стилями танців, і ми також намагаємося йти ногу з часом, так, і також їх так розвивати.
Ногу з часом. Угу. Олена, скажіть, будь ласка, ось, як сказала Вікторія, танець – це велика робота над собою. От як ви справляєтесь з тим рубіжним моментом, коли йде, як скажімо так, виліпка людини, просто зі звичайної людини в танцівника?
Ну, це насправді дуже важко, тому що потрібно працювати як конкретно над кожним танцівником, так і над колективом. А якщо ти займаєшся не з одним колективом, а їх декілька, це величезна робота, тому що потрібно зробити постановку кожному колективу свою різну, яка має бути універсальною чимось, має відрізнятися від постановок інших колективів. І також у цій постановці зробити акцент на те, як собою володіють танцівники, які в ньому танцюють, і окремо працювати над кожним танцівником. Тобто це величезний такий шмат роботи, можна сказати, але Взагалі-то надихають діти і люди, з якими працюєш. Тобто, якщо ти собі вдома можеш надумати одне, ти приходиш, ти бачиш, що вони роблять, як вони роблять, вони висловлюють побажання, як вони це хочуть зробити. І такою колективною великою роботою вже отримуємо шедеври, які робимо <laughs> разом з ними.
До речі, я знаю, що хіп-хоп передбачає собою імпровізацію. Чи часто ви імпровізуєте, Танюш?
В первую очередь, когда человек приходит на танцы, мы требуем от него, чтобы он показал то, что он умеет. Вот он слышит музыку, и пускай он пробует как-то двигаться, пускай это будут какие-то обычные шаги, там, ножкой потопал, ручкой помахал, но уже он как-то импровизирует, уже он как-то понимает эту музыку, вот слышит ее. И вот со временем эта импровизация, этот фристайл, он нарабатывается, ты получаешь какой-то определенный поток информации, какую-то базу танцевальную, да. И со временем ты понимаешь, что без импровизации ты как бы не особо и смог бы нормально танцевать. И смотришь точно так же какие-то видео просматриваешь, тоже видишь, человек танцует. И себе сразу их мотаешь на ус эти какие-то движения. Потом ты замечаешь, что в импровизации ты их используешь. То есть импровизация — это круто, она помогает очень сильно развиваться в танце.
Чи згодні ви з тією думкою, що імпровізація – це вже показник професіоналізму?
В какой-то степени, да, это действительно показывает то, какой уровень. Тоже это приходит с годами, кому-то это дается раньше, кто-то сразу же может показать какой-то суперкласс, кому-то позже, но да.
Все-таки це професіоналізм. Дівчата, я знаю, що ви професіонали. У мене виникла ідея, давайте зараз трошки нам покажіть, що ви вмієте. Гаразд?
About holding back, better get on the dance floor, drop it like it was a Cadillac. What you talk about cutting the slack? Girl, girl, you better bend that back. Where my girls roll deep in the club. Can't wait to hit the bar and get effed up. Where my dogs who got more than 100 bucks. Can't wait to freak one of those big old bugs. Before we start to turn it out, you must learn to crunk out. Before we start to turn it out, you must first begin to
breathe in, breathe out, breathe in, breathe out, breathe in, breathe out.
Now drop, now drop, now drop, now drop.
Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out, breathe in, breathe out, baby.
Now drop, now drop, now drop, now drop. If you got the fattest ass on the block, now drop. Let a nigga see the coochie pop, now drop. Do the snake, do the freak, do the wop, now drop. Yo, don't stop, don't stop. Real eyes, down south eyes, now drop. Waistline, 5, 6, 7, now drop. One time, all in together, now drop. Yo, don't stop, don't stop.
Get your freak on the club.
Відомий на весь Житомир продюсер Сергій Вікторов був поруч із цим колективом з перших кроків, з перших танцювальних рухів. Добрий день, Сергію Олександровичу. Розкажіть, будь ласка, як таки виник проект, який ми сьогодні представляємо?
Взагалі-то у нас існує більш масштабний проект. Це творчо-мистецький проект «Академія зірок». Він виник більше 10 років тому, і у нас було дуже багато різних напрямків: танцювальні, вокальні, інші напрямки естрадного мистецтва. Ми займаємося естрадним мистецтвом. Але найбільш вдалим виявився ось проект «T-Squad», танцювальна команда «T-Squad».
Як швидко набирав обертів цей проект і чи знайшлися прихильники у вас?
Я думаю, що набирав обертів дуже швидко, і ця танцювальна команда через декілька років вже трансформувалася у корпорацію танцю. Ми запрошуємо молодь, дітей вивчати сучасний танець, хіп-хоп і виступати на великій сцені.
Танцювальна студія T-Squad Dance School. Будь-кого затягне свої танцювальні обійми. Ми побачимось з вами за тиждень. Це була програма «10 хвилин». Па-па! Я звізда!
In der Nacht vor allem an den Alpen noch Schnee.